Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, п'ятнадцяте травня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Гліб, Борис, Давид, Роман, Панас, Зоя. Талісманом людини, народженої п'ятнадцятого травня, є онікс, один із різновидів кварцу. Оніксу здавна приписують надзвичайні магічні властивості. Згідно з легендою, син Афродіти зачепив стрілою її палець і зрізав кінчик нігтя. З нього з'явився онікс. Народний календар. п'ятнадцятого травня в церковному календарі день перенесення мощів благовірних князів-страстотерпців Бориса та Гліба. Вони були родичами засновника Кирилівської церкви князя Всеволода. Взагалі у сім'ї Ольговичів дуже шанувався так званий Борисоглібський культ. Тому за наказом діда Всеволода Ольговича у Вишгороді його нащадками був зведений Борисоглібський храм. Саме туди й перенесли мощі князів Бориса і Гліба. Цього дня не варто залишати свій гаманець порожнім. Не розповідайте свої сни, вони не збудуться. Не можна перераховувати гроші після заходу сонця, будете бідувати. Не відмовляйте бідним, інакше все повернеться до вас старицею. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Холодно і вітряно, влітку буде така ж погода. Вночі почути спів солов'я до сонячної погоди. Біля будинку каркає ворона, чекайте на неприємності. У народі п'ятнадцяте травня називали Борис і Гліб сіятелі. Важливо було цього дня помиритися з тими, з ким давно перебуваєте у поганих стосунках, попросити вибачення у тих, кого образили. Вважається, що п'ятнадцяте травня підходить для отримання підвищення на роботі або запрошення на побачення. За останні сто тридцять років п'ятнадцятого травня максимальна температура повітря складала двадцять сім цілих дев'ять десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Мінімальна ж складала нуль цілих дві десятих градусів Цельсія у дві тисячі четвертому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о четвертій годині п'ятдесят три хвилини, а зайде за горизонт о двадцятій годині тридцять п'ять хвилин. Це був народний календар.
Який сьогодні день в Україні і світі? п'ятнадцятого травня в Україні і світі відзначають День обізнаності про гіперемезис у вагітних, Міжнародний день обізнаності про метод кенгуру у виходженні недоношених дітей, Міжнародний день обізнаності про мукополісахаридоз, Міжнародний день відмовника від військової служби за переконанням совісті, Міжнародний день захисту клімату. А також п'ятнадцятого травня в Україні і світі святкують Міжнародний день сім'ї. Свято було створене за ініціативою Організації Об'єднаних Націй. Перед сучасними сім'ями, незалежно від країни проживання, постає чимало проблем – побутових, матеріальних, житлових. Приділяти особливу увагу цим викликам почали ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Так, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Комісія соціального розвитку Організації Об'єднаних Націй звернулася до генерального секретаря організації з проханням підвищення обізнаності громадськості про труднощі і потреби сімей. Цей день – прекрасна можливість приділити особливу увагу своїй сім'ї, привітати найближчих родичів, провести час разом.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. В морі спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина є вічна зернина на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро Передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Новини. Увага! Оголошення. Шановні жителі Коропської громади, члени родин захисників України. Якщо вам потрібно покосити біля двору чи у дворі, а можливості такої немає, ми готові це зробити. Якщо ви проживаєте в одному із сіл громади, звертайтеся, будь ласка, до старостатів. У кожному старостинському окрузі працюють робітники з благоустрою. Якщо ж ви проживаєте в Коропі, то звертайтеся до комунального підприємства «Благоустрій», вулиця Кібальчича, один, праве крило, кабінет номер два, або ж за телефонами нуль дев'яносто вісім сорок два сорок три вісімсот чотири, нуль дев'яносто вісім сорок два сорок три вісімсот чотири або ж два тринадцять тридцять п'ять, два тринадцять тридцять п'ять. Послуга надається безкоштовно, повідомляє Коропський селищний голова Володимир Куніцин на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада крапка гов крапка ю а.
Попереджають про підвищену пожежну небезпеку на Чернігівщині. Згідно з даними Українського гідрометеорологічного центру, чотирнадцятого-сімнадцятого травня у північних, центральних, південних, східних, Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій, Чернівецькій, чотирнадцятого травня у Львівській областях надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це повідомляють в Укргідрометцентрі. Надзвичайники попереджають, що навіть один маленький непогашений сірник чи невеличке багаття за таких умов можуть спричинити масштабні загорання на відкритій території. Будьте обачними та обережними. Інформацію взято із сайту Челайн. В Україні стартувала програма виплат коштів на відновлення житла. Як подати заявку в Дії? З десятого травня стартувала програма відновлення, у межах якої українці зможуть отримати кошти на ремонт їхніх домівок, які постраждали через війну. Про це повідомляє прес-служба Дії. Є відновлення – це грошова допомога від держави на ремонт житла, пошкодженого через бойові дії. Максимальна сума – двісті тисяч гривень. Відправити заявку про отримання виплати можна у застосунку Дія, йдеться у повідомленні. Кошти нараховуються, якщо житло пошкоджене через напад Росії після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, підлягає відновленню, розміщене не на окупованій території, не було повністю відремонтовано самостійно. Кошти можна витратити на будівельні матеріали чи послуги підрядників, які є учасниками програми «Є відновлення». Як отримати допомогу? Перше. Повідомте про пошкоджене майно в застосунку Дія. Якщо робили це раніше, повторно не потрібно. Друге. Відкрийте рахунок «Є відновлення». Третє. Заповніть заяву через застосунок Дія. Далі з вами зв'яжеться спеціальна комісія, щоб домовитися про огляд житла. Це потрібно, щоб встановити збитки та розрахувати суму виплат. Після огляду Дія сповістить про рішення комісії. Гроші будуть зараховані на картку «Є відновлення». Витратити їх можна протягом дванадцяти місяців, пояснили в Дії. Інформацію взято із сайту Челайн. Територія натхнення. Притча про те, як навчити дітей бути щасливими. Одного разу йшов по дорозі старий мудрий чоловік, розглядав природу і милувався весняними яскравими фарбами. Тут він побачив чоловіка, який ніс на плечах неосяжно великий вантаж. Було помітно, як у нього від такої тяжкості підкошуються ноги. «Чому ти прирікаєш себе на такий важкий труд і страждання?» – запитав старий. «Я страждаю для того, щоб мої онуки і діти були щасливими», – відповів бідолаха. «Мій прадід прирікав себе на тяжку працю заради діда, дід заради батька, батько заради мене, а я буду страждати заради щастя моїх дітей». «А хтось у вашій родині був щасливим?» – поцікавився мудрий співрозмовник. «Ще ні, але діти й внуки, напевно, стануть щасливими», – мрійливо вигукнув чоловік.
На жаль, неосвічений не може навчити читати, а кріт ніколи не виховає орла, зітхнув старий мудрий чоловік. Спершу потрібно навчитися самому бути щасливим, тільки тоді ти зможеш навчити дітей щастя. Це й буде твій найцінніший подарунок. Короп ФМ рекомендує. Сьогодні Короп ФМ рекомендує добірку фільмів, які надихають і мотивують. один плюс один, дві тисячі одинадцятий рік. Багатий аристократ Філіп, котрий постраждав у результаті нещасного випадку, наймає в помічники людину, яка найменше підходить для цієї роботи – молодого хлопця, який щойно звільнився з в'язниці. Незважаючи на те, що Філіп прикутий до інвалідного крісла, Дрису вдається привести в розмірене життя Філіпа яскравих вражень. Будинок біля озера, дві тисячі шостий рік. Відчувши необхідність змінити своє життя, доктор Кейт Форестер покидає свій незвичайний будинок біля озера в передмісті Іллінойса і влаштовується на роботу в чиказьку лікарню. Єдине, про що шкодує Кейт, так це про свій гарний будинок з величезними панорамними вікнами, який дарував їй душевний спокій. Переїжджаючи, Кейт залишає в поштовій скриньці лист, який повинен отримати новий мешканець будинку. До будинку вселяється талановитий, але розчарований у житті архітектор Алекс Уайлер. Одного разу дивний випадок змушує Алекса написати у відповідь листа Кейт. В процесі їхнього листування з'ясовується, що він живе в дві тисячі четвертому році, а вона в дві тисячі шостому, і лише загадкова поштова скринька є таким собі містком, що їх з'єднує. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.